Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова цікава промгрупа. Багато новинок. Бажаю вам приємного перегляду. Підставка універсальна для овочів. Три варіанти кольорів. Ціна сімдесят гривень. Скляні тарілочки у формі фруктів. Лимончик, полуниця та лайм. Ціна п'ятдесят шість гривень. Тут малюнок односторонній, тобто з зовнішньої сторони є наліпка. Такі салатники від Luminarc, вони рельєфні із зовнішньої сторони, а з внутрішньої сторони вони гладенькі, такі у вигляді листочка. Діаметр двадцять три сантиметри і ціна сто п'ятнадцять. Форма для запікання із жароміцного скла. Об'єм два літри триста мілілітрів. Акційна ціна двісті шістдесят дев'ять. Такий цікавий колір. Чи то коричневий, чи то вишневий, щось, знаєте, щось посередині. Салатники фарфорові діаметром дванадцять і сім. Два варіанти тиснення, це об'ємні вони. Відчувається цей малюночок, ціна п'ятдесят гривень. Такий або ось такий квітковий варіант. Чашка керамічна об'ємом триста шістдесят мілілітрів. Ціна сімдесят гривень. Такі досить яскравих кольорів вони. Фіолетовий, рожевий, синій та салатовий колір. Ось такі чотири варіанти кольорів, а всередині вони білі. Скляна ємність із кришкою від Luminarc. Об'єм літр та двісті двадцять мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір склянок від Luminarc шість штук по триста мілілітрів кожна, двісті п'ятдесят дев'ять. Такий цікавий в них візерунок внизу. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Диспенсер для миючого засобу із губкою. Вони відрізняються кольором ось цієї кришечки. Чорний, білий, світло-сірий колір і ціна п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Набір губок меламінових п'ять штук за двадцять п'ять гривень.
Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень на набір шампурів із шести штук. І вони йдуть у чохлі. Пам'ятаєте, я вам недавно говорила, як ми робили огляд в А Т Б Промгрупи, що якби повторився асортимент, ось такі дошки із кутом нахилу, то я б обов'язково придбала. Повторився асортимент, ось цю дошку я мала на увазі, вона має кут. І коли ви щось нарізаєте, з чого тече сік, то цей сік спускається в один бік і не розтікається по поверхні е, кухонній. Так? Дуже мені до вподоби. Куплю собі, спробую, яка вона в дії. Тут краще видно ось цей кут нахилу. Є три варіанти кольорів, але вони між собою дуже навіть схожі. Коричневий, світло-сірий і темно-сірий. Ціна такої дошки із точилкою для ножів сто п'ятнадцять гривень. Форма для заморожування льоду із кришкою. Зручні вони тим, що прогумовані знизу, легко виймати. І кришка, можна ще й через неї заливати, легше донести. Ціна сорок п'ять гривень. І, по-моєму, є декілька варіантів. Кубики, я ще колись бачила, кристали були. А ось є кругленькі. Ще були у формі кристалів, але цього разу я їх не бачу. Тільки такі. Набір ситочок різного діаметру. В наборі три штуки. Так, і ціна шістдесят гривень за три одиниці. Корзина органайзер універсальна. Ціна п'ятдесят шість гривень. Є в такому бежевому кольорі, біленькому і все. Ще, ще є світло-сірий. Такий зовсім-зовсім світло-сірий. Я думаю, видно. Набір автомобільних кліпс та фіксаторів сто штук за вісімдесят гривень.
А це що таке? Це
Органайзер пластиковий із розділювачами. Ці розділювачі можна вийняти і помістити на потрібну вам довжину, ширину. От, досить легко переміщаються. Є два варіанти кольорів: сірий та біленький. Ціна сімдесят три гривні. Набір валиків для чищення одягу. І тут є змінні картриджі, загальна кількість їх три штуки. Ціна сімдесят шість гривень. Відрізняються вони кольором ручки та саме етикеткою упакування.
Набір гачків металевих на клейкій стрічці. Ціна двадцять п'ять гривень. Ось така новинка. Шампунь-кондиціонер для волосся, об'єм чотириста мілілітрів. Акційна ціна дев'яносто гривень. Пивний. Є три варіанти. Ось такі. Набір вішалок металевих в упаковці п'ять штук. Кольори є світло, темно-сірий, зелений та рожевий. сімдесят гривень. Серветка автомобільна у тубусі. п'ятдесят дві гривні. Прикраса для волосся крабик у вигляді метелика шістдесят п'ять гривень. Кольори блакитний, зелений та рожевий або молочний. Вони такі, бачите, з подвійними крилами. Крем для догляду за шкірою з ароматом трав або софт. Легка текстура. Боро плюс двадцять п'ять мілілітрів шістдесят три гривні. Дзеркальце двохстороннє кишенькове. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. З одної сторони воно ось таке, а з іншої із блискітками, які переливаються. Є круглі або є прямокутні. З різними різними малюночками. З різними різними я взяла таке саме, як вже показувала. Прикол. Ось квітковий варіант. Лосьйон спрей для ніг. Ціна шістдесят гривень. Їх є два варіанти на вибір. І об'єм тут сто мілілітрів. Набір наліпок. Вони такі трошки об'ємні. Є сердечка, квіточки. Ціна вісімнадцять гривень. Рушники махрові, розмір сімдесят на метр сорок за сто дев'яносто дев'ять. Набір дорожній для сну. Це така подушка, бублик і пов'язка на очі. Ціна набору акційна сто дев'яносто дев'ять. Ще ось таке совеня. Кошик для сміття підвісний. Об'єм його вісім з половиною літрів. Тут є цікава така штучка, бачите? І за рахунок неї і воно підвішується. Воно йде окремо, ось так. Ви вставляєте відро.
І все, і воно проходить і підвішується. Цікавий такий варіант. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір контейнерів із ручками три штуки, літр сто п'ятдесят мілілітрів, два літри і три з половиною за сто тридцять п'ять. Антимоскітна завіса на магніті, розмір два десять на дев'яносто сантиметрів, сто п'ятнадцять гривень.